Всім привіт! З вами сьогодні знову Каленська Ірина, я дієтолог, нутриціолог, сертифікований спеціаліст в області дієтології, куратор по схудненню в школі схуднення Орінео, також незалежний шопінг-дієтолог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про вітамін Д три. Це самий топовий, самий популярний вітамін на сьогодні в нашому двадцять першому сторіччі, скажімо так. Попереднє відео було в загальному про вітаміни, будь ласка, обов'язково його подивіться, там багато цікавої інформації. Я вам лишу посилання тут одразу під цим відео в описі. І не забудьте підписатись на мій канал. Мій канал називається «Така реальність», я його створювала ще російською мовою «Реальність такова». Для мене кожен ваш лайк необхідний для того, щоб мої е, відео про поширювались, скажімо так, соцмережею, Ютубом, е, адже я ж для вас стараюсь і готую корисну інформацію. Взагалі, що дає мені право розповідати вам інформацію наукову про вітамін Д три? У мене є диплом, яким я в Фейсбуці та в Інстаграмі хизувалася перед вами. Я отримала диплом, е, пройшовши вивчення курсу вітамінів у нашого науковця, українського генетика Олександра Коляди, який зібрав нам всю відому зараз на даний момент світу інформацію, наукову інформацію про вітаміни та видав нам дозовано. І ось на основі цього я маю гарні знання і хочу з вами поділитися. В мене в руках вітамін Д три, і я буду про нього розповідати. Вітамін Д три дуже популярний, його зараз прям прирівнюють до гормону, але все ж таки він лишається вітаміном. Раніше, сто років назад, таким популярним вітаміном був вітамін С, зараз це вітамін Д три. Раніше в радянські часи вітамін Д три пов'язували виключно із дитячою хворобою, такою як рахіт. Рахіт – це захворювання е, наших кісток, адже вітамін Д три, його основною функцією є е, обмін кальцію та фосфору. Але насправді, як зараз вчені вже довели внаслідок довгих досліджень, що вітамін Д три приймає участь в усьому нашому організмі. Дуже гарно вітамін Д три працює з нервовою системою, з імунною системою, серцево-судинною системою, з мозком. Завдяки вітаміну Д три дуже гарно нейрони працюють, тобто вітамін Д три впливає на когнитивні навики. І про нього зараз прямо ну, всі розповідають, і дійсно потрібно про нього розповідати, тому що у нас дійсно його нехватка. Це можна дізнатися за допомогою аналізу. Аналіз називається двадцять п'ять в дужечках О H, закриваємо дужечку Д три. І цей аналіз можна зробити в будь-якій лабораторії, цей аналіз покаже вам референтні значення, певні якісь значення. Отже, нормою являється від тридцяти наномоль на літр до ста наномоль на літр. Якщо наше значення, мішаються коси, якщо наше значення нижче тридцяти, це нехватка вітаміну Д три. Якщо нижче там двадцяти, це вже дефіцит вітаміну Д три. Його необхідно, звичайно, доповнювати в БАДах. Але ми ще поговоримо, звідки вітамін Д три береться із їжі і сонця. Всі знають, що це вітамін сонячний. Отже, я вам в цьому відео на обгортку поставила карту. Ця карта, карта світу, вона з такими жовтими, червоними, синіми кольорами, скажімо так. Так ось, там, де синім кольором, це ті регіони земної кулі, де у людей з вітаміном Д три все в нормі, у них все шикарно. І, звичайно, це деякі країни Африки, це деякі країни, це Індія, це деякі острови, типу там азіатські острови. Також е- жовтий колір – це більш-менш нормально, це теж Африка, це теж Індія, це Австралія, це Південна Африка, а червоним, ну це все дуже прям грустненько і печально. І сюди, звичайно, відноситься Україна, Раша, Канада, Север, скажімо так, північні країни. І це дійсно так. У нас дуже часто, не прям дуже часто, а майже у всіх є нехватка вітаміну Д три. Які симптоми нехватки вітаміну Д три? Це втомляємість, <laughs> здається, цей симптом <laughs> при, при, можна до будь-якого вітаміну віднести, або депресія, набор зайвої ваги. Звичайно, на зайву вагу нам і вітамін С необхідний, але і вітамін Д три. І зараз буде дуже цікава інформація на рахунок людей із зайвою вагою. Також біль в спині, біль в кістках, біль в м'язах, але прям не така якась легенька, ми цю біль конкретно відчуваємо, рахіт, звичайно, також є симптомом. На рахунок людей із зайвою вагою. Вітамін Д три, він є жиророзчинний вітамін. Є у нас водорозчинні вітаміни, є жиророзчинні. Це жиророзчинний вітамін, і в нього є депо в нашому організмі. Якщо водорозчинний вітамін ми випили, потім його пішли в туалет, сходили, його немає в нашому організмі, це так дуже просто розповідаю, то вітамін Д три накопичується в вигляді депо. І накопичується він в жирових тканинах. Наприклад, вітамін А накопичується у нас в печінці, тому на нього аналіз можна і не робити, ми його просто не дізнаємось. А на вітамін Д три дуже гарно дивитися аналіз. І щоб сказати, яку саме дозування необхідно з БАДами отримувати вам, можна сказати тільки виключно із аналізу. Кому потрібна допомога, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі, в тіктоці, пишіть мені в коментарях тут, всім допоможу підібрати е, дозування по вітаміну Д три. І на рахунок повненьких. Коли цей вітамін Д три накопичується в жирових тканинах наших, і коли дівчина приходить до мене на схуднення, жінка приходить до мене на схуднення, вона починає худнути, і ці жирові клітини починають у нас, скажімо так, розпадатись. Людина худне. А вітамін Д три вивільняється в цей період, і вона, ця жінка, людина, можливо, чоловік, скажімо так, із середини себе накопичує, синтезує всередині цей вітамін Д три. Досить таки гарний і цікавий, цікаве дослідження, яке про це говорить. Отже, звідки брати вітамін Д три? І так, на першому місці це сонячні ванни. тридцять хвилин сонячних ванн. Наприклад, якщо ви, є таке дослідження, якщо ви позасмагаєте дванадцять хвилин в широті тридцять вісім градусів, це Каліфорнія, там де дуже спекотно, де дуже світить сонце, ви будете на п'ятдесят відсотків оголені, ви полежите, приймете сонячну ванну, то ви отримаєте тридцять тисяч міжнародних одиниць. Але за умови, що ви не намащені сонцезахисним засобом, тому що сонцезахисні засоби, які захищають нас від ультрафіолетового випромінювання, вони не дають синтезуватися вітаміну Д три в нашому організмі. Давайте уявимо разом з вами, скільки людей із України або країн С Н Г в Каліфорнії засмагають і не користуються сонцезахисними засобами. Мені здається, що дуже відсоток малий. Тому є ще також такий експеримент, якщо ми, наприклад, тридцять хвилин будемо засмагати... А, ні, інший експеримент розповім. Якщо ми будемо засмагати до почервоніння, прям такого, що через двадцять чотири години у нас буде червона шкіра, то ми е, отримуємо десь п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч міжнародних одиниць е, вітаміну Д три. Але це дуже некорисно для шкіри, і таке засмагання приводить до раку шкіри. Тому ми боїмося ультрафіолету. В даному випадку ультрафіолет, він гірший, ніж нам з вами не намащуватись. Отже, де ще шукати вітамін Д три? Вітамін Д три багато його в маслі з печінки тріски. Тут хочу як нутриціолог і шопінг-дієтолог вам сказати, не в тій олії, в якій плаває печінка тріски в консерві, а саме масло зроблене з печінки тріски. В Україні на полицях я його не бачила. Там прям топчик. І там вітамін і А, там взагалі це дуже корисна річ, печінку тріски всім вживати необхідно. Також в грибах або в грибах лісних І здебільшого з великими шляпками ті гриби, які багато поглинали ультрафіолету, ультрафіолету в ці шляпки. Або в шампіньйонах, причому в королевських коричневих більше, ніж в білих шампіньйонах. Але тільки при тій умові, що вони теж е, вирощувалися під ультрафіолетовими лампами. Зараз ви спитаєте, а як про це дізнатись? Я не знаю, як питати у виробника. Тобто є гаряча лінія, зателефонувати і спитати, а ці шампіньйони як вирощувались? Є тут вітамін Д три чи нема? Тобто так, звісно, в рибах жирних сортів, це лососові риби, це скумбрія, це оселедець, це сардини консервовані, тунець, в цих рибах є вітамін Д три, але також хочу вам сказати, що в, скажімо так, в лососевих, які вирощені на фермі, в аквакультурі, вітаміну Д три в чотири рази менше, ніж в диких лососях. Також я вам вимушена сказати, як шопінг-дієтолог, в Україні дуже мало є дикого лосося. Прям е, рівно до нуля. Можна купити в таких супермаркетах, як Goodwine або Le Silpo, супермаркети преміум сегменту. Часто дикий шотландський лосось привозять. Раніше це була контрабанда з Росії. Зараз з Росії е, нам той лосось їхній не потрібний і даром. Хай самі їдять і оздоравлюються. Е, але, скажімо так, все, що ми купуємо на полицях Сільпо, Ашану, там, Метро, Новусу, Варусу, весь цей лосось, він вирощений на фермах, скажімо так, і там концентрація вітаміну Д три, згідно досліджень, чотири рази менше. Але це не означає, що ми не маємо його їсти. Якщо хочете вживати шотландський лосось, там, наприклад, дикий лосось, потрібно заморочитись, потрібно потратити гроші, тому що це дорого і продається в Я колись прям займалася цим питанням, ми шукали постачальників, які би могли нам постійно постачати дикі лососі, це дуже важко насправді зробити. Тому ось такі продукти харчування. А, також не сказала про е, курячий жир та яйця. Але для того, щоб з жовтка яєчного отримати нам норму нашу вітаміну Д три на день, нам потрібно з'їсти двадцять п'ять жовтків. Це, як на мене, неможливо, тому що не забуваємо ще й про холестерин. Ліпідний обмін ніхто не відміняв. Е, тому е, БАДи! Ще дуже цікава історія. Все своє, скажімо так, життя, яке я як працюю як нутриціолог, я була впевнена, що засвоєння жиророзчинного вітаміну Д три краще саме у жирній формі. Ось, наприклад, у мене є вітамін Д три, я його купувала на iHerb.
Він жиророзчинний, тут п'ять тисяч міжнародних одиниць, і я впевнена була, що саме ця форма краща. Але наш науковець нам розповів, що є дослідження, які говорять про те, що в водорозчинній формі найкраще засвоєння. Отже, в мене є тут такі е, пігулки. Це е, Sanct BernHard, дуже якісний німецький виробник. Ми всі про iHerb чули, а це новий, він не новий виробник, сто тринадцять років працює ця компанія. У цієї компанії мені дуже вона подобається, прям я про неї зараз багато розповідаю, тому що я з ними співпрацюю і мені подобається ця компанія. Ви отримаєте, до речі, знижку п'ять відсотків, якщо замовите з промокодом шоп дефіс п'ять відсотків. Так як я шопінг-дієтолог, я лишу вам всі дані прямо під цим відео, де можна зробити замовлення, на якому сайті, який ввести промокод, щоб вам е, була знижка, було дешевше. Отже, у них е, свої поля, у них три тисячі квадратних метрів полів, на яких вони вирощують близько п'ятсот рослин, які потім вже, е, з яких готують різні там домішки, типу ось розторопшу я вживаю від печінки дуже гарно. А це вже трішечки пішла реклама, а може і не реклама. Розторопшу, також я вживаю вітамін С. Про вітамін С в мене є відео, я теж вам лишу тут посилання. Вітамін С засвоюється краще всього тоді, коли в нашому тілі рівень цукру найнижчий. І от коли вітамін С іде із отей солодкий наш аскорбінова кислота з дитинства, то засвоєння там йде набагато гірше. До речі, потрібно випити вітамін С, він також м, кисленький. М. М. Він прям кислий. Хто любить кислий, тема, але вітамін С необхідний для того, щоб вироблявся колаген, нам, дівчатам, дуже необхідно. Вітамін С необхідний взагалі для... Це потужний антиоксидант. Вітамін С швидше всього порушується при термічній обробці, при контакті із залізом. Про це окремо я вам розповім, буде у мене відео зараз про вітамін Д три. Повертаємось. М, вітамін К два. Добре, що він тут стоїть. Отже, є також дослідження, які говорять про те, що вітамін К два, його головна прям функція засвоїти вітамін Д три. Ну, не тільки, він ще відповідає за згортання крові, але вітамін К два, якщо ви бачите такий БАД, вітамін К два плюс вітамін Д три, все, можна вживати. Вони, ем, вітамін К два ем, більше засвоює вітамін Д три. Дітям потрібно вживати тільки вітамін Д три. Дорослим можна вживати і К два, який синте... Ой, К два, перепрошую, вітамін Д два, який синтезується у нас в організмі в Д три. І коли ми здаємо аналіз, цей двадцять п'ять О H Д три, там нам буде показувати і вітамін Д три, і вітамін Д два в сукупності в нашому організмі. Отже, в такій формі, якщо ми зап'ємо водою, засвоєння вітаміну Д три, я вже сьогодні пила, тому не буду на камеру це робити, у мене ще вітамін С.
краще засвоїться. От такі от справи. Отже, що, що ще цікаве про вітамін Д три можу розповісти? Вітамін Д три, а певно, я вже все і розповіла. Отже, замовити можна, ви знаєте, де, Sanct BernHard. Лишу вам посилання тут. Не, не розповіла все-таки. Так як я знімаю все з першого дубля, не монтую відео, мені дуже хочеться, щоб ви кожен поставили лайк, щоб ви підписались на мій канал. Якщо знаєте людей, кому це буде корисно, поділилися цим, цим відео і, звичайно, розповідали про мене, що я така нутриціолог, вивчаю наукову інформацію і з вами ділюсь у своїх ютубах. Також приходьте до мене на схуднення, пишіть мені в TikTok, пишіть мені в Instagram, Facebook. Всі посилання я лишу на свої соцмережі знову в описанні під цим відео. І тепер про дозування. Є така статистика. От поговоримо трішки про е, кров і про е, норму в крові вітаміну Д три. Отже, як я говорила раніше, норма від тридцяти наномоль на літр до ста наномоль на літр. Якщо більше ста, то вже дуже багато, то потрібно вже щось з тим зробити, тому що багато дозування. Якщо вам виписують дозування там десять тисяч міжнародних одиниць, двадцять тисяч міжнародних одиниць, ви це не можете пити постійно. Вітамін Д три не працює так, типу випив, засвоїлось і все. Він накопичувальний, має ефект. І ви можете випити, наприклад, за місяць, за вісім тижнів ви маєте набрати п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць. Тобто ви можете за цих вісім тижнів випити одну капсулу, вона там у вас засвоїться чи не засвоїться, це аналізи покажуть, і буде доста. А можете випити, наприклад, наприклад, двадцять тисяч міжнародних одиниць три рази там за вісім тижнів. А можна вживати кожного дня. Отже, на рахунок вживання. Якщо ми хочемо показник собі мати двадцять наномоль на літр, двадцять це означає дуже-дуже маленький порог, це дефіцит. Нам потрібно щодня вживати вісімсот міжнародних одиниць. Якщо ми хочемо, щоб у нас був показник тридцять, нам потрібно кожного дня вживати двадцять дві тисячі міжнародних одиниць. Наприклад, п'ять мікрограм до вітаміну Д три дорівнює тисячі міжнародних одиниць. В міжнародних одиницях краще вираховувати. І ось, наприклад, вони М О, М Е позначаються, або ось так, І Е. І Е це теж означає, це по-європейськи, по-німецьки, певно, теж означає міжнародні одиниці. Отже, якщо ми хочемо, щоб наш рівень був сорок, а саме, боже, вибачте, що робить? Запить водою.
Неудобно получилось. Отже, якщо ви хочете, щоб у вас був показник сорок наномоль на літр, а саме цей показник, згідно досліджень, свідчить про те, що у нас буде нормально проходити обмін вітаміну, не вітаміну А, фосфору і кальцію там в кишківнику. Тобто сорок достатньо для того, щоб покрити вітаміном Д три всі процеси, які потребують там в організмі вітаміну Д три. То, щоб досягти сорок, потрібно кожен день випивати чотири або п'ять тисяч міжнародних одиниць. Це ще все залежить від засвоєння внутрішнього. І необхідно його вживати всі місяці російською, де є буква Р. Тобто це ми розуміємо, починаючи з сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август. Чотири місяці ми можемо не вживати вітамін Д три, тому що є сонце, є там гриби, ми на сонці синтезується цей вітамін Д три. Тому ось такі новини. Кому потрібна допомога, будь ласка, приходьте, я вам всім допоможу підібрати. Кому не потрібна допомога, знайдіть тих людей, кому потрібна допомога, все просто. Це я жартую, звичайно. І на рахунок вітаміну Д три, якщо ви не ходите, не здаєте аналіз, просто от собі п'ять тисяч міжнародних одиниць щодня пийте в зимовий період. Дитині своїй і своєму сину в два роки я даю тисячу-дві тисячі міжнародних одиниць. Я знаю, що він в нього накопи-, накопичиться. Ось і все про вітамін Д три. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, все, що я вас просила, зробіть. І хто додивився до кінця, не забудьте подивитися на карту ем, дефіциту вітаміну Д три, карту світу, яку я лишу на обгортці цього відео. Дякую, до побачення.